Тепер взяли цеглинку в праву ручку, так, і помасажували собі.
Сьогодні все для учнів початкових класів дев'ятої гімназії у зеленому кольорі. Футболки, сукні чи жакети або ж бантики на волоссі. Намагаємося максимально залучити всіх школярів до кольорового тижня, каже вчителька Анеля Тарноруцька.
Дітям дуже подобається, вони в захваті під час подій, які у нас відбуваються зараз в країні, дітям і, ну, та й дорослим, і нам не вистачає барв.
Пані Анеля додає, що й для неї самої цей тиждень став викликом.
Вчора, Веронічка, як обралася Неля Васильівна? Який колір у мене був?
Червоний.
Червоний. <laughs> Ходить Анеля Васильівна зазвичай в червоному.
Другокласниця Вероніка Дивнич розповідає, до школи сьогодні допомагала збиратися мама, тому умови дрес-коду витримані.
Ми зараз е, одягаємося по тижню веселки. І так ми дуже-дуже радісні.
А ось зараз я вам розкажу про саму звичайну веселку. Для появи веселки потрібно сонечко і крапельки води.
Говорить другокласник Михайло Піщаний. Веселковий тиждень, каже, для нього особливий період.
Цей кольоровий тиждень, у нас його ще ніколи не було. І щоб дітки раділи, зараз такі дощові дні, немає веселки. І я думаю, зробили такий тиждень, щоб дітки трошки пораділи веселці. Да, це на цей день футболка з Грінчем, який украв Різдво.
Учні самостійно готують інформацію, щоб презентувати її іншим, як от Михайло. Він підготував виступ про веселку, говорить вчителька Ольга Шляхетко.
Вони повинні хотіти, бажати вчитися, а вони вчаться тільки тоді, коли їм цікаво.
А це кабінет другого Б-класу. Із зеленого тут куточок, одяг для учасників освітнього процесу та іграшки. Вчителька Катерина Фисак говорить, для дітей такі кольорові тижні – це веселе навчання, яке мотивує до пізнання нового.
Це якийсь відступ для них від шкільної форми, це також вже їм дає більше наснаги, більше бажання ходити до школи. І також це дає різноманітні кольори.
Щоб під час війни дітей більше розвеселити.
Все кольорове, можна одягати, ну, один колір якийсь на себе. Мені подобається.
Зі слів вчительки Анелі Тарноруцької, у п'ятницю у гімназії буде синьо-жовтий день. Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.